Вітаю, шановні телеглядачі! Вітаю всіх прихильників природного землеробства і здорового глузду. Адже сьогодні наша передача присвячена тому, як перетворити органічні відходи в ефективне добриво. Кожен з нас, хто має земельну ділянку, висаджує дуже багато різноманітних рослин. В тому числі це плодові кущі, дерева, ну і різні овочі і різні інші рослини. Все, що дає нам урожай, хоче добре харчуватися. І сьогодні в нашій програмі ми дамо відповіді на питання, як перетворити ті відходи, які у нас залишаються після нашої господарської діяльності, в високоефективне добриво. Чи знаєте ви про те, що сім'я з 3-4 чоловік протягом року може організувати міні-фабрику для виробництва високоякісного добрива в розмірі 500 кг за один рік? Це значна цифра. І варто подумати про те, чи зможемо ми це зробити вдома в своїх умовах. Особливо цікавими поради будуть для тих, хто має власний будинок і власну присадибну ділянку. Якщо ми потрапляємо в ресторан і нам пропонують декілька варіантів для того, щоб задовільнити наше почуття голоду, що ми виберемо? Якщо у нас є високоякісна їда, наприклад, домашній хліб на домашніх заквасках, якщо у нас є сир хороший, якісний, якщо у нас є сиродавлена олія, багато зелені, і поруч буде варіант, де нам запропонують прекрасну їду, досить якісну, тільки це будуть вітаміни у вигляді таблеток. Що ми виберемо? Що у нас викличе апетит? Що ми захочемо, чому ми захочемо віддати перевагу? Особисто я, звичайно, вибираю те, що смачне, гарно виглядає, має прекрасний аромат і смак. І те, що допомагає мені почувати себе гарно.
Тому сьогодні ми розглянемо, що ж найкращою їдою є для рослин і що саме рослинам ми можемо запропонувати для того, щоб вони почували себе так само добре. Адже якщо ми садимо рослини, то потрібно розуміти, що їх важливо кормити. Їм давати потрібно хорошу високоякісну їду. Як це відбувається в природі, адже там за рослинами ніхто не дивиться і ніхто їм нічого не пропонує. В природі всі процеси організовані так, що листя опадаючи перегниває, і це є хорошою поживою для мікроорганізмів і різних черв'яків, для всієї біоти, яка працює на те, щоб переробити те, що перегниває, у високоякісне добриво. Це добриво називається біогумусом, і саме виробляють його черв'яки, які працюють на благо людини і рослини. Саме черв'яки створюють біогумус. В чому його користь? В тому, що переробляючи органічні рештки, ферментуючи їх, знищуючи патогенну мікрофлору, вони це створюють саме в таких дозах, в таких умовах, що рослина найкраще засвоює все, що їй потрібно. В таких добривах є і макроелементи, і мікроелементи, тобто те, що треба найбільше рослині, і те, без чого фактично рослина все рівно не може повноцінно рости і розвиватися. Отже, що ми можемо зробити в наших домашніх умовах? Якщо ми спочатку переглянемо свої звички, то потрібно зрозуміти, а для чого нам ці звички змінювати. Адже переважно в кожного є відро для сміття, куди ми скидаємо все непотрібне, що залишається у нас після господарювання. І переважно це є одне відро, куди ми все складаємо. Тобто туди потрапляють і органічні рештки, і неорганічні. Перше, що я пропоную зробити, це розділити сміття на органічне і неорганічне. Але для того, щоб зробити, треба подумати, чому саме нам хочеться це робити. Якщо ми побачимо результат, і якщо ми зрозуміємо, що це сміття органічне, яке ми викидаємо, може перетворитися в біогумус, то однозначно ми зможемо для себе зробити певні висновки і потратити час для того, щоб організувати всі процеси в себе вдома саме таким чином. Тим більше, якщо це добриво допоможе рослині дати хороший якісний врожай, тобто яблуня дасть гарні яблука і заплодоносить, крім того, смородина, агрус, жимолость, груші, вишні, тобто всі плодові культури, які в нас є, вони будуть почуватися краще за рахунок того, що ми дамо високоякісну гарну їду цим рослинам.
Отже, перший крок – це те, що спочатку для себе особисто зрозуміти, чому мені це потрібно, для чого я це хочу зробити. Якщо цей мотив ми усвідомимо, то далі вже простіше. Потім нам треба одне відро змінити на два відра. Одне відро – це будуть органічні відходи, друге відро – це будуть неорганічні відходи. Але в органічні відходи потрапляє тільки те, що перегниває, але ми усуваємо звідти кістки, м'ясо, кістки від риби, тому що це все, що створює неприємний запах і створює інші труднощі при використанні і створенні біогумусу. Тобто фактично все, що залишається у нас після того, як ми використовуємо різні овочі, фрукти, папір, картон, це все потрапляє у нас в органічні відходи. Для того, щоб їх перетворити в ефективне добриво, нам потрібно будуть також ефективні мікроорганізми. Отже, якщо ми хочемо перетворити ті рештки, які ми назбирали, в високоякісне добриво, то для цього нам треба помічники. Тому що вже через 3-4 дні ми чуємо неприємний запах, який утворюється в процесі гниття цих органічних рештків. Що нам може допомогти? Допоможуть нам ефективні мікроорганізми. Хто це такі? Ефективні мікроорганізми – це мікроорганізми, які допомагають людині оздоровлювати середовище. Крім того, вони допомагають рослинам підвищувати імунітет, боротися з патогенною мікрофлорою і взагалі сприяють тому, що і в нас покращуються умови, і покращуються умови для рослин. Вони допомагають проферментувати відходи, вони позбавляють від неприємних запахів, вони перетворюють процес гниття в процес ферментації. Крім того, якщо вони потрапляють на рослини, то ще й підвищують імунітет самих рослин. Потрапляючи в органічні відходи, ефективні мікроорганізми заселяються там і починають свою високоякісну роботу. Вони починають перетворювати процес гниття у ферментацію. І якщо їх заселити в органічних відходах, то через деякий час ви не почуєте того неприємного запаху, який зазвичай ми відчуваємо. Отже, ефективні мікроорганізми – це ті мікроорганізми, які є в природі, зібрані всі разом і ефективно працюють на благо людини і природи. І заселяючи їх, таким чином ми створюємо умови для того, щоб в домашніх умовах ми отримали високоефективне якісне добриво.
Тепер, як же ж нам використати те, що ми назбирали? Тому що на сьогоднішній день є декілька варіантів. Більш простий варіант – це тоді, коли тепло і коли достатньо вологи. Коли в нас наступає осінньо-зимовий період, тоді бажано використовувати М-контейнер, тому що це спеціальний контейнер, який дозволяє саме в домашніх умовах створити міні-фабрику для виробництва якісного добрива. Я це називаю ефективні відходи. Що нам для цього потрібно? Для того, щоб використати те, що ми назбирали в літній, весняно-літній період, нам потрібно просто час від часу брати ті відходи, які ми назбирали, і визначати саме той кущ чи те дерево, яке нам важливе і яке би ми хотіли, щоб дало врожай. Якщо це кущ смородини чи жимолості, то ми беремо мотигу, це є інструмент, який допоможе нам все це організувати правильно. Підходимо до цього дерева чи куща і навколо нього робимо канавку. Бажано робити на відстані закінчення крони, тобто це означає, що саме там коренева система може сприймати те, що ми будемо давати для поживи тому кущу чи дереву, до якого ми підійшли. Зробивши канавку, ми викладаємо всі ці органічні рештки. Врахуйте те, що всі вони мають здатність перегнивати. Для того, щоб заселити там ефективні мікроорганізми, ми беремо ембокаші. Що таке ембокаші? Ембокаші – це пшеничні висівки, які заселені ефективними мікроорганізмами. Якщо зробити ще один акцент, то, наприклад, фітофтороз або сіра гниль, або інші грибкові захворювання, вони мають мікроорганізми, які, наприклад, сприяють захворюванню самої рослини. І трапляється це внаслідок того, що рослина слабенька, таким чином вона починає хворіти. Ефективні мікроорганізми, навпаки, вони сприяють підвищенню імунітету, вони борються з патогенною мікрофлорою, знищують її, і таким чином рослина почуває себе значно краще. Якщо їх використовувати для органічних відходів, заселяючись там, вони перетворюють це все в якісне добриво для самої рослини, у високоякісну їду. Тепер, розклавши всі ці органічні відходи, присипавши ембокашами, ми накриваємо це землею, яка в нас залишилася після того, як ми зробили канавку. Зверху бажано накрити скошеною травою, сіном, листям, тобто замульчувати. Для чого? Тому що потрібно зберегти вологу. Ефективні мікроорганізми, для них потрібно і волога, і тепло. Якщо ви бачите, що вологи недостатньо в землі, обов'язково потрібно полити.
Зверху ви це все накриваєте. Якщо вам не подобається вигляд скошеної трави сіна, зверху ви можете це прикрити просто шаром кори. Через деякий час, якщо пройде десь півтора тижня, і ви подивитеся, які процеси відбуваються там, в цій канавці, то ви побачите величезну кількість черв'яків. Все це буде мати вже таку напівпроферментовану консистенцію, і всі черв'яки будуть працювати саме під тим кущем, де ви це все покладете, чи під тим деревом, яке для вас важливе. Цікаво те, що це економить час, тобто це для тих людей, які не мають достатньо часу. Це так само дає поживу прямо тому дереву, до якого ви підійшли. Це не призводить до лишніх зусиль, до лишньої праці, тому що якщо ми робимо компост або ми робимо спеціальну ферму для каліфорнійських черв'яків, то нам обов'язково потрібно витрачати час на те, щоб слідкувати за тим, коли появиться біогумус, а потім уже розкладати його до тих рослин, які ми вирощуємо. До речі, така методика можлива і для тих рослин, які ми вирощуємо на грядках. Це і огірки, і кабачки, і гарбузи. Всі вони з радістю відгукнуться на те, якщо ви для них запропонуєте от таку поживу. Ще одне. Дуже важливо врахувати той момент, що ефективні мікроорганізми, як на ефективні мікроорганізми реагують бджоли, черв'яки, вся жива мікрофлора. Тобто я хочу ще раз наголосити на тому, що це є мікроорганізми, які абсолютно безпечні для людини, вони абсолютно безпечні для природи, і це те, що є дуже важливим в середовищі відновлення родючості землі, відновлення розуміння, що земля – живий організм, тому що всі вони походженням з природи. І саме тому таким чином вони працюють, що створюють настільки сприятливе середовище, що це все дає хороший результат. Отже, якщо підвести підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі, то я хочу зробити акцент ось на чому. Дуже часто спілкуючись з людьми, які приходять з метою того, щоб зробити краще своїм рослинам, вони запитують за нітроамофоску або інші різні мінеральні добрива. Скажіть, будь ласка, чому віддали перевагу ви, якщо би вам запропонували вітаміни чи запропонували якісну природню їду, яка має хороше походження, яка має достатньо вітамінів, яка працює на те, щоб оздоровити вас, дати вам силу і енергію? В які умови ви ставите свої рослини? І чи можемо ми щось зробити краще, якщо є така можливість на сьогоднішній день?
Отже, давайте разом подумаємо про те, що і як ми можемо зробити для наших рослин. Якщо наші рослини будуть себе почувати добре, повірте, покращується настрій і в нас самих, адже продукція получається якіснішою, смачнішою, і ми з апетитом і задоволенням її споживаємо. Наступна передача буде присвячена тому, як організувати продуктивність і ефективну діяльність М-контейнера в домашніх умовах. Отже, слідкуйте за передачами і, крім того, врахуйте те, що нас чекає попереду багато цікавих тем.